Вітаю! Давайте поговоримо про план Трампа. Все більше і більше інформації з'являється. Є зараз дані від вашингтонських аналітиків, які дотичні, власне, до тих людей, які працюють із Трампом. Вони дали кілька інсайдів, я вам зараз розкажу, хто бореться, за які групи впливу, де там Україна, чи є проукраїнські люди там і чи будуть вони нам допомагати. Тому що є два плани. Одні яструби, які кажуть, треба Україні побільше дати зброї. Пан Помпео, який, до речі, нещодавно був в Україні, він каже, ні, треба перемога через силу. Путіна треба зламати, перемогти, і тоді все буде добре. Якщо і захочете, переможену Росію можна використати в війні проти Китаю. Взагалі буде ідеально. Або навпаки, злити Україну, програти все, і тоді Росія з Китаєм будуть воювати проти Сполучених Штатів. Друга група каже, навпаки, заб'ємо на Україну, побігли на Китай, там будемо займатися. Торгову війну почнемо, а можливо потім до кінця терміну торгова переросте взагалі в справжню. Плюс одні, можна їх назвати ізоляціоністами, що ми тут будемо менше світом займатися, більше тут виробляти товари, а далі будемо думати, що робити. Частина з цього плану, який був озвучений вчора, що Трамп, типу, каже, що Україна 20 років не буде входити, вона озвучена, з'явились тут нові деталі, які війська будуть присутні в Україні. Ну і ще одна річ, умова, Трамп зрозумів, що є одна умова, ну так говорять люди, які навколо нього, про це пише якраз західна преса, що він зрозумів, що є одна умова, без якої Україна точно ні на що, ні на який план Трампа не піде. Ну і плюс італійський президент поїхав до Китаю говорити про новий глобальний порядок, чому президента не Мелоні, чим це зв'язано, чому саме так. Давайте проаналізуємо. Ну і зрозуміло, про Україну будуть говорити. Що ще може говорити італієць з китайцем, коли зустрінуться? Зрозуміло, що Україна. Підпишіться на цей YouTube канал, дуже важливо, нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту, а ми боремось з російською пропагандою, випалюємо їх просто всюди. Ну, тому, будь ласка, зробіть підписочку, прямо тут нажміть і будете щасливі. Це говорять 9 з 10 лікарів, повірте. Друга історія, яку я попрошу, останні 200 тисяч. Збираємо 200 і йдемо відпочивати на певний час, тому що треба підзаробити. Тому, будь ласка, останні 200 тисяч засипте від себе, будь ласка, від чистого серця наповну. Це важливо, тому що 3 бригади збираємо, дрони, розвідники, бомбардувальники, все треба, але хлопці дуже ждуть. Ну, тому треба пошвидше тут трошки мобілізувати ресурс. А я вам зараз інсайдами обіцяю це все віддячити. План, який був у Трампа оголошений Wall Street Journal, його радниками, це не особисте його рішення, скажу вам одразу, це доповнення того плану, нові деталі, що, мовляв, Україна 20 років не буде хотіти в НАТО, Путін окуповує частину території, от, але сказали, що сюди приїдуть війська НАТО. Трамп, типу, це оточення Трампа сказало, що це повинні бути не американці, за європейські гроші, зброя європейська. І Штати за це не платять. Ну і з'явилася інформація, що це можуть бути британці. Газета The Sun каже, що для забезпечення тисячокілометрової буферної зони, безпеку, яку начебто бачить оточення Трампа, готові приїхати британські військові. І от якраз Sun розмотує цю історію, що, мовляв, війська британців можуть бути. Знову ж, для нас буферна зона на нашій території – це визнання капітуляції. Для нас буферна зона, окупація плюс сіра зона і чужі війська на території. Зрозуміло, що це виглядає дуже програшною історією. От, ну і ще й 20 років не вступати в НАТО для України – це взагалі історія, яка може завершитись дуже-дуже швидко, дуже негативними рисами. Але також в Блумбергу пишуть, що Дональд Трамп, який став президентом, або президент-елект його називають, ще не став президентом, але вже обраний, в січні його буде інаугурація. А, власне, вони розуміють, що змусити Україну до поступок і не дати нічого в нього не вийде. І от Блумберг розмірковує на те, що Трамп, який вже провів низку зустрічей, розмов з європейськими лідерами, з деякими політиками типу Найджела Фаража, він зустрічався, зрозуміло, що Найджел там вже зі всіма перефоткався і з ким хочеш. Ну, от, але, типу, це не головна історія. Головна історія, що він говорить по телефону з великими політиками, і там, власне, всі сходяться на тому, що не можна підштовхувати Україну на невизнання окупації, але де-факто окупацію частину території і не дати нічого. Це не пройде. І от вони йому це теж донесли. Ну і одне з джерел Блумберга стверджує, що під час однієї з таких розмов обговорилось питання, як Трамп може підготуватися до переговорів з російським диктатором. За словами співрозмовників, Трамп дав зрозуміти, що він не зможе підштовхнути Україну піти на поступки російському диктатору, якщо вона не отримає нічого натомість. Ну, це типові угоди Трампа. Ми знаємо, що Трамп, коли готує якусь угоду, завжди з'являється наступна історія, а коли Трамп просто намагається всім сторонам щось запропонувати.
Не переходячи до того, що буде пропонувати Трамп, але не дійшовши ще до Італії, я вам зараз розкажу кілька інсайдів, розмовляв зі своїми друзями, політологами, які, власне, працюють з республіканцями в республіканській тусовці. Вони кажуть, що не просто так з'явилася історія з британцями, бо я теж одразу що захотів уточнити, написав, потім набрав, кажу, що це за історія, чому британці? Вони кажуть, що зараз ідуть розмови про те, що, ну, умовно скажу такою жаргонною мовою, що це будуть британці смотрящими за Європою і за Україною, тому що, зрозуміло, Трамп не буде розпорошуватися, хтось повинен бути за старшого відповідати. Цим старшим хотів бути опецькуватий холестериновий чоловічок із Угорщини, Орбан. О, типу, я буду за Україною керувати, буду розповідати. Ні, сказали в Штатах, типу, Британія, колишня імперія, буде допомагати Україні. Тим більше кажуть, що Британія єдина, яка завжди була проти того, щоб Україну злити Росії. Британія завжди історично мала крутих союзників на сході Європи. Туреччина, Польща, країни Балтії, Австро-Угорщина. Чому? Щоб завжди був союзник, з яким вони готові воювати проти Росії. Тому завжди готові їм допомагати. Як казав Рейган, якщо воює мій ворог з кимось, то той, з ким він воює, це мій друг, і я буду йому допомагати. І це була стратегія Сполучених Штатів. Тому Британія буде старша на континенті і, власне, пряма комунікація буде із Трампом. Так, друга історія, що борються ось ці дві групи, які я вам казав, одні ізоляціоністи, що типу не треба їхати на світ, треба згорнутися на час, накачати економіку і потім повернутися суперсильними, не давши Китаю обігнати Штати. Що тут відбувається? Ізоляціоністи кажуть, у нас два океани, нам все буде добре. І якщо вони виграють, ці ізоляціоністи, то в Європі будуть створювати свою армію. Валюта є, спільна економіка є, спільні політичні інституції є, давайте робити армію. Це покоління воєн, покоління великих держав. Китай, Штати. Євросоюз каже, окей, ми теж будемо держава. Що в держави має бути? Прапор, кордони, громадяни, політичне керівництво і армія. Вони кажуть, все є, а армії нема. Тим більше, що кажуть, вони кажуть, ну дивіться, може ж бути не просто, що Трамп в ізоляцію почне грати, можлива війна з Китаєм. Спочатку торгова, а потім і не торгова. Не всі європейські країни хочуть, крім того, що, можливо, торгова війна з Китаєм, Трамп ще пограє на нервах і європейцям. І він їм теж скаже, типу, а чому ми тут вам багато платимо, тут вам мита введемо. Це ж було. Французькі вина, німецькі автомобілі. Це було.
І вони кажуть, ну от ми зараз з ним посваримося ще по торгівлі, а потім з ними йти воювати з Китаєм. Ну, наприклад, Макрон, Шольц не дуже то й хочуть. Тому вони кажуть, ми створимо свою армію, щоб в рамках НАТО не йти воювати проти Китаю. Тому що частина лідерів хоче уникнути цієї війни. Також ця своя армія, вона буде якраз допомагати і Україні, і на неї лягає, ну, європейська армія, але де європейська армія, там десь поряд буде і британська. Британцям не вистачає зараз багатьох ресурсів для армії. Ну от тому зараз цей тренд може розвиватися, але за однієї умови, якщо ізоляціоністи в оточенні Трампа переможуть. Зараз іде боротьба, ви знаєте, він сьогодні наняв кадровічку, HR буде набирати, вже вийшла преса «Trump is hiring», типу Трамп бере на роботу. Ну, популярна історія. Ну, от, і зараз вибирають. Насправді кандидатів супер багато. Це і суперлоялісти, це і просто якісь люди з затьмареними своїми баченнями трампізму, але є суперпрофесіонали, які знають, що робити. Ну, як в кращих футбольних клубах Іспанії чи Італії, мінімум по 4 кандидати на посаду. От він зараз сидить, кого з них брати. Мінімум 4 топ-кандидати. Да, є якісь такі дивні, але є серед них і профіки, які, власне, ще й проукраїнські теж можуть бути. Але й багато є спонсорів. Теж треба розуміти, що Трамп – це в тому числі збройне лобі. Тому кажуть, що не переживайте, Трамп запропонує дивакувату формулу, можливо, навіть з кредитом, але треба стояти на тому, що да, зброю берем, ленд-ліз берем, все берем, кредит Росія заплатить. Ось це повинна бути наша позиція. Да, кредит можуть виписати, але давайте в розмір російського чека. Тому ленд-ліз може піти, ну от, тому що ці зброярі будуть його підштовхувати, допомагати, бо є контракти, ніхто їх зривати не захоче. Чи буде тиснути, якщо з Путіном піде діалог? Буде. І обріже все, що тільки можна. Те, що в плані Блумберга ми читали, і те, що я сьогодні теж обговорю, і що британські війська можуть бути. А може піти по-іншому. Бачите, Путін зараз стрімає, Трамп не дає йому однозначних відповідей, Трамп його ще не набрав. Трамп уже пішов з ним в торг. Якщо з Урсулою фон дер Ляйн уже зустрічається чи розмовляє, то Путін ще на Валдаї передає смс і щось намагається докинути. Ну і він сказав, що якщо Україна, Трамп, не буде йти на поступки території, змусити він їх робити це не зможе. І треба буде сідати, думати, де в чому попідрізати хотілки Путіна.
Важливо розуміти, рішення Трампа по Україні поки що реально немає. Тому зараз в пресі закидають, заміряють, думають, він теж думає. Ну, зараз працюють аналітики, вираховують рішення, що це буде для світу, для України, для Штатів. Тому немає єдиної відповіді. Далі, що я вам ще з вашингтонських інсайдів хотів розповісти. Збройні спонсори, да, ленд-ліз може бути. Своя армія в Європі. Друге ж, на що буде робити Трамп, що має відношення до України. Я теж не хочу пересказувати там всі плани Трампа. Найважливіше, що має відношення до нас. Трамп хоче накачати американську економіку. Є велика кількість впевнених бізнесменів в собі і в Штатах, що вони знову можуть бути безальтернативно першою економікою, мати стільки грошей, скільки там всім навіть може не здатися. І вони кажуть, треба вернути виробництво в Штати. Яким чином це може зробити? За рахунок королеви американської економіки нафти. Американці люблять нафту. І вони кажуть, по-перше, це відчують одразу американські виборці, виборці Трампа, які їздять на великих траках, здоровезних фургонах, типу з пікапах, ну от і по 600-700 доларів тратять, наприклад, в місяць. А вони кажуть, давай зменшимо в два рази, навіть більше, до 50 доларів, навіть нижче. І будуть тратити 300. Буде кілька сотень доларів, щоб смачненько витратити в якомусь, не знаю, смачному ресторані на бургер, лобстер, чи що вони в Штатах їдять. Розумієте? Тому ось це може бути непогана історія. Ну, але знову ж таки, ми за їхні бургери переживати не будемо. В них завжди вони будуть. Що буде в нас? А в нас буде інша історія. Якщо нафта, <clears throat> Штати зі всіх щелей почнуть зараз її добувати в себе. Плюс є великий резерв, плюс є Канада, є Венесуела, найголовніше Саудівська Аравія, супер лояльна Трампу. І він скаже: окей, відкриваємо засіки, виходимо зливати нафту. Саудити це робити хочуть. Чому саудити хочуть зливати нафту? Вони розуміють, що світ міняється, заходять зелені технології, треба більше бабла. Ну от якраз зараз з Трампом вони його заробити і зможуть. Ну і ви пам'ятаєте, що свого часу саудити з американцями, обрушивши ціни на нафту, ні, не качали свою економіку, знищували економіку Радянського Союзу. Ось аналогічна історія може повторитись і зараз. Далі, що буде ще робити Трамп? Тому це удар буде по Росії. Також говорять, що Трамп може обдумувати в найгіршому для України сценарії, якщо буде типу ось ця історія 20 років не заходити в НАТО, окупація території, підписуйте, що ми вам тут прислали. Тут же може лежати в кейсі зняття санкцій.
Ось це може бути проблема, але, ну, американські експерти кажуть, що типу може бути не катастрофа, тому що все-таки десь вони їх обходять, а десь за рахунок зниження цін на нафту фізично бюджетів в Росії в два рази буде менше. Ну і можливе політичне рішення просто не купувати російський газ, щоб вивести його, що називається, за дужки. <clears throat> Зараз Трамп буде зайнятий помста тим, хто свідчив проти нього. Далі Трамп буде не набирати собі нових людей, звільняти з тюрем тих, хто помилувати тих, хто його не здав. Це для нього важливо. Ну йому зараз треба швидкі рішення, тарифи, щоб почати одразу пушити економіку. От. <clears throat> По нас, що для нас зараз найважливіше? Два крила, які лобіюють українське питання. Перше – це Помпео. План через силу, 500 мільярдів залити в Україну на зброю, на все. Помпео військовий, Помпео сам хоче стати президентом і може зараз зайняти високу посаду, може навіть міністра оборони чи керівника розвідки. Помпео нещодавно був в Києві. Виглядає супер, скинув реально кілограм 30. Просто готувався до топової посади. Мізки працюють просто ідеально, реально закидає цей близький з українськими елітами. В Київстарі зараз сидить в наглядовій раді. Близький, близький. З політиками і попередньої каденції спілкуються, і з політиками нинішньої каденції готуються. До речі, політики і нинішньої старої каденції зараз дуже сильно готуються до виборів. Весна і осінь, два сценарії. Потім ще до цього колись повернусь. Так от, Помпео каже, треба перемогти Путіна, принизити, розтоптати. Є цей план, якщо хочете, ми ще окремо напишіть, якщо треба, ми окремо про нього вернемося. А потім, взявши цю стару андатру, ми підемо воювати з Китаєм. Є другий план, план О'Брайена, там заморозка, ну те, що ми говорили, America First, заморозка, досягнення миру через поступки, ну і типу Росія, яка знову нападе на Україну. Україну не беремо в НАТО. От. Тому насправді зараз в Трампа в кабінеті розуміють, що просто прийти і вирішити питання по Україні неможливо. Тому що це питання, яке лежить в корзині з Іраном, Ізраїлем, Китаєм, Тайванем. І глобально сюди додається ще дві Кореї – Північна і Південна. І Трамп розуміє, що типу, спробувавши домовитись з Путіним, все рівно, якщо навіть Путін, ну, запропонують йому суперугоду, я не знаю, там, гектар землі на місяць, так? Окей. Але тоді Китай буде навпаки заряджати Росію, пропонувати їй зброю, людей, там, ще багато чого, гроші. Типу, йдіть воюйте, щоб до нас не дійшли, поки ми будемо захвачувати Тайвань. Тому це історія, всі розуміють, що треба баланс сил, нова угода, нова формула загалом для того, щоб вирішити ці питання. От, ну і ще дуже важливо розуміти, що Китай теж має вплив на Росію. Трамп має певні зв'язки і симпатії з Путіним, але ненавидить Китай. Тому теж треба показувати Трампу, що Путін лягає під Сі. Тоді Трамп буде злий на Путіна, Трамп буде навпаки намагатися з ним протистояти. Ну він зараз його і так тримає на шпагаті, з ним не говорить, не дає ніяких сигналів, хоча Путін яскраво видно напрошується. Тому більше можлива глобальна угода, чим угода тільки по нас. В цьому розрізі лежить наступна історія. Пан президент Італії є дуже поважний Серджо Матарелла. Ну, це дуже поважна родина політиків, і сам він як політик дуже поважний. Він летить до Китаю говорити про Україну і загалом про новий порядок в світі. Прийшов Трамп, ріст Китаю, що робити з Росією. Про це пише Коррьєре делла Сера, вечірній кур'єр. І вони кажуть, що він летить, щоб зміцнити дипломатичні зв'язки, заручитись підтримкою для спільного підходу до розв'язання глобальних проблем. Відомості дипломатичних джерел кажуть, що участь КНР може мати вирішальне значення, оскільки міжнародне співтовариство шукає шляхи встановлення миру в регіонах, де традиційний західний вплив зайшов в глухий кут. Очільник Італії обговорить із лідером Китаю важливе питання – Україну, а також ідею нового світового порядку з Китаєм, Росією, країнами глобального півдня як альтернативу західній системі, в якій домінують США, представлено президентом. Буде це все в Пекіні. От, але що важливо розуміти, одна з тих великих лідерок в Європі, яка ставила на Трампа, це Мелоні. Мелоні близька з Маском, там навіть ходили плітки, що в них роман. От, ну, не знаю, підтверджень немає, але є прям такі дуже близькі <laughs> фотографії. Ну і що вона непогано з Трампом. Оскільки Сі не сприймає Мелоні, Сі взагалі в цьому плані трошки сексист, ну от він не завжди сприймає жінок-керівниць і жінок-лідерок. От вони кажуть, давайте Серджо відправимо. Серджо поїде з ним поговорить. Італія з Китаєм достатньо близькі. Ну, знову ж таки, навіть попри те, що Китай Італії допомагав в ковід, присилав танкери. Ну, не будемо копати, що насправді італійська паста приїхала з Китаю, да, і зажила новим життям, але якраз макарони, в які щось додаються, воно приїхало звідти. Ну, от, і вони це часто нагадують один одному, дві великі імперії, ну, от, і в них є своя комунікація. Так от, Серджо Матарелла має поговорити і сказати, що давайте думати, що як натиснути на Путіна. Да, треба дивитись на світ широко, але ми не хочемо воювати. Явно везе меседж від цього від Євросоюзу. <clears throat> Мелоні не сприймають, але Мелоні вхожа до Трампа. Матарела над схватку, він погоджує уряд, і він суперпопулярний, авторитетний, ну такий, типу, Ліна Костенко їхнього суспільства. І от він зараз буде говорити в тому числі про Україну, знаючи, що в його країні в нього є людина, яка вхожа до Трампа. Ось це спроба європейців, ви знаєте, що вони спілкувалися самі, без американців, що робити на континенті, як допомогти Україні. Я вам сьогодні про це теж говорив в попередньому відео. Тому зараз бачимо, що йде ось ця спроба поїхати в Китай і там домовитися. Наскільки він буде проукраїнський, зараз до кінця не зрозуміло, ми йому в душу не заглянемо, але, думаю, дуже скоро. Я говорив вже зі своїми італійськими колегами, вони теж будуть мати інформацію, обов'язково з нами поділяться, особливо та, яка не потрапить до преси. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. По результатам зустрічі Сі і Серджіо Матарелли я вам ще обов'язково включусь. Ну, а по Трампу просто напишіть, як ви гадаєте, який зі сценаріїв, який обере Трамп, це той, який, власне, ближче до Помпео, дати Україні більше грошей, от, і змусити Росію відступати, чи, наприклад, інший сценарій, в якому, власне, домінує пан О'Брайен, заморозка і мир через домовленості. От який сценарій обере Трамп? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ви знаєте, для того, щоб ріс україномовний контент, потрібно, щоб україномовні глядачі підписувались і підтримували канал, тому що так працює алгоритм. Найголовніше, що я вас хочу сьогодні попросити, це донат останні 200 тисяч. Закриваємо збір на дрони-бомбардувальники, на дрони розвідувальні одразу на 3 бригади. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!